Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде платформа Gleev, на якій ми за допомогою YouTube зможемо заробляти токени платформи і виводити собі на біржу. Ну а далі вже продавати або тримати до подальшого росту. Звичайно, цей заробіток більш підійде тим, хто має свій YouTube канал, але якщо навіть ви не маєте свого каналу, ви все одно зможете заробляти на цій платформі. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на саму платформу Gleev. Заробляти ми тут будемо токени проекту Joy. І все, що нам потрібно, це підключити свій канал YouTube і отримати гроші. Нижче ми можемо ознайомитись, на чому ми можемо заробляти. І перше, це в нас партнерська програма. Винагороди залежать від кількості підписників у вас на каналі. Чим більше у вас підписників, тим більше ви зможете отримати. І перше, це в нас партнерська програма. Нам просто потрібно підключити свій YouTube канал на цій платформі. І якщо у вас менше 5000 підписників, ви отримаєте до 20 доларів. Ну і в залежності від підписників, якщо більше 5 тисяч, то ви отримаєте до 50 доларів. І якщо більше 50 тисяч, ви отримаєте до 100 доларів. І тут може прийняти участь в партнерській програмі майже кожен канал. Тут немає ніяких вимог до того, щоб приймати участь в партнерській програмі. Там лише потрібно, щоб у вас було більше 3 відео. І ви вже зможете монетизувати свій канал. Ну і також далі ми також можемо заробляти на синхронізації відео із свого YouTube канала. За кожне відео ми будемо отримати до 3 доларів. І також чим тут добре, що нам не потрібно викладувати відео і на YouTube, і тут ми виложили відео на YouTube, і воно автоматично підв'язалося і на цій платформі. Ну і третій спосіб, яким ми можемо заробляти, і цей спосіб підійде не тільки тим, хто має свій канал, а й просто користувачі можуть запрошувати сюди рефералів, або хтось має знайомих блогерів і може порадити цей сайт, він зареєструється по його реферальній ссылці, і за це можна отримати від 10 до 50 доларів, в залежності від кількості підписників на каналі реферала, якого ви запросили. Ну і далі тут розповідається, що нам потрібно для початку зробити. І давайте розглянемо ці три кроки більш детально. І перше, що нам потрібно зробити, це увійти за допомогою Google, підв'язати свою електронну адресу, на якій у вас зареєстрований YouTube, для того, щоб у вас ваші відео відразу автоматично синхронізувалися з цією платформою. І наступний крок, нам потрібно підключити гаманець Polkadot. Для цього натискаємо підключити гаманець. Нам тут надається три гаманця на вибір. Я раніше не працював Polkadot, тому я встановив ось цей перший талісман. У вас, можливо, є інші гаманці, або ви хочете обрати інший, кому як зручніше. Далі ви встановлюєте просто розширення гаманця собі в браузер.
Проходите реєстрацію в гаманці. Я сподіваюся, кожен знає, як це робиться. Обов'язково зберігаємо свою сід-фразу і далі підконектуємо наш гаманець. Обираємо вибрати гаманець. Все, як бачите, ми підконектились. У мене відразу показує два логотипа. Це мій кабінет, а інший це мій канал. І далі перейдемо в мій канал. Як бачите, в мене вже тут є відео, вони синхронізувались автоматично. Я не закидав сюди відео, вони самі тягнулися з YouTube. І також, якщо хтось боїться щодо безпеки свого канала, то тут вказано, що YouTube надає дозвіл тільки на копіювання ваших відео, інших дозволів він не надає, тому можна сміливо підключати свій канал. Ну і якщо у вас не почалася тут загрузка, тому що в мене було так, але тут пишу, що не потрібно нічого налаштовувати. Я перейшов в свою студію, далі перейшов ось в цю вкладку, далі налаштування. І в мене чомусь тут було не синхронізувати відео, можливо, у вас буде так само. Просто виставляємо синхронізацію відео з YouTube, і всі ваші наступні відео будуть автоматично синхронізувати. І за це ми отримуємо вже винагороди. Ну, тут також налаштуєте категорію вашого каналу. Тут не обов'язково саме канал про криптовалюту, тому що спочатку була інформація, що тут будуть оплачуватись лише канали тематики криптовалюти, але пишуть, що можна з любим контентом викладувати відео, і ви все одно будете отримувати винагороду. Ну і далі ви натиснули, і у вас повинні почати загружатися відео. Загрузка, говорю зразу, триває доволі довго, тому що великий наплив користувачів, тому це залежить від кількості ваших відео. У мене 100 з чим відео, і вони загружались декілька днів, але все одно всі вони з'явилися тут в хаотичному порядку, але це не так важливо. Також нам відразу надасться 5 Joy, це зроблено для ознайомлення з платформою, вони будуть заблоковані, ви не зможете їх ні вивести, ні перевести. Це зроблено для того, щоб ви могли налаштувати свій канал. Для цього переходимо в канал, тут вам потрібно встановити шапку. За це там береться якась транзакція за газ, для цього нам і надаються ці джої, також встановлюєте логотип. Всі ці дії проходять через гаманець, і далі ви налаштовуєте вже опис свого каналу, там яка у вас мова, також публічний, не публічний у вас канал, і все. В мене чомусь постійно вилітає шапка канала, я ще не ставлю, вона постійно зникає, я вже більше навіть її не питаюся встановлювати, але я думаю, це все із-за того, що дуже багато зараз користувачів, і, звичайно, платформа працює не зовсім добре. Далі тут ми будемо бачити якби наші завантаження, тобто ось, як бачите, в мене те, що я закидав шапку, щось пише, що не вдалося завантажити ресурс, і у вас тут буде відображатися, чи пройшла транзакція, чи ні. Також далі зможемо карбувати власні токени, і вже далі хтось захоче придбати ваші токени, ви йому продаєте, він починає на вашому каналі також якусь частку заробляти. Зрівняти це можна, наприклад, з платформою Main, де ми купуємо монети борда і за це отримуємо частку винагород борда. Тут, я так розумію, буде схожа система. Тому чекаємо, як пишуть, що до кінця року должна ця функція запрацювати. Ну і остання вкладка вже в нас це наш гаманець. Тут ми бачимо відразу, скільки ми отримали, що виводили. І як бачите, я вже отримав 11 658 токенів. Зараз це 28 доларів. Як бачите, я двічі виводив. Перший раз мені надали 9 тисяч, це перша моя виплата за підключення мого каналу і за загрузку моїх відео. Я маю на каналі 457 підписників зараз. І мені, як бачите, заплатили 22 долара. І також в мене була ще одна виплата. Поки я зареєстрований на цьому сайті, я виклав два відео на YouTube і за це отримав, як бачите, 6 доларів 22 центи. Тобто платять доволі непогано. Виплати тут проходять щотижня. Кожну п'ятницю вам нараховується баланс на канал. Тут будуть відображатися наші токени. І для того, щоб нам їх перевести на гаманець, ми просто натискаємо "Вилучити". Тут вводимо суму, яку ми будемо виводити, і натискаємо "Вивести". І як бачимо, комісія менше 1 цента і все. Я вчора виводив свої 2060 токенів. Можемо переглянути їх ось в мене в гаманці. Можемо переглянути їх в мене в гаманці. Обираємо Polkadot аккаунт. І як бачимо, маю зараз 2657 токенів на балансі. І тепер я їх можу вивести на біржу MEXC, так як вони торгуються поки що лише на біржі MEXC, можемо переглянути їхню ціну на CoinMarketCap. Як бачимо, зараз вони доволі непогано зростають, так як недавно було падіння. Запустилися вони також нещодавно, і зараз знову ціна почала зростати, тому хто хоче, може їх трішки потримати та заробити більше. Але ціна, звичайно, падає, коли нараховують користувачам токени, і вони відразу починають їх зливати. Ну і також я вивів 9000 цих токенів і відразу продав їх за USDT. Ось бачимо, торгуються вони поки що тільки на MEXC. Можемо перейти на MEXC. Ось бачимо цей токен. Ось можемо подивитися, що токен торгується. Ось зараз йдуть купівлі-продажі. Можемо переглянути мою історію. Я один ордер був відмінив, а ось інший я вже продав свої 9000 токенів за 20,65. Тобто ліквідність на біржі є, можна їх виводити та продавати. Тому поки токен ще коштує доволі непогано, тому що я думаю, його все одно вкатають. Мені здається, не буде тримати ці токени, всі будуть відразу їх продавати. Але як бачите, навіть маленький канал все одно може тут заробити, тому залітаємо і починаємо заробляти. Ну і також хотів ще додати, якщо ви там боїтеся давати дозвіл на синхронізацію YouTube, можна просто так загрузити сюди відео, тобто викладати так само, як на YouTube, і починати заробляти. Не буду більше вас затримувати. Всім гарних заробітків, дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.